І так, слава Господу, дорогі друзі, брати та сестри, віруючі, і також ті, які скоро увірують, адже ми увірували колись, почувши Слово Боже, а також і ви, слухаючи Слово Боже, у вас є можливість увірувати, щоби стати віруючими людьми. І так, відкриваю, відкриваю з вами слово із Писання. Це дуже, дуже глибоке, глибоке слово з, з Писання. Це перше Коринтян, або перше послання до Коринтян, друга, другий розділ, і з восьмого чи, ні, з дев'ятого, з дев'ятого вірша, слухайте, що написано. Але як написано, не бачило око, і не чуло вухо, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Ви можете собі уявити, що Господь приготував вже щось таке неймовірне, таке, що не бачило ні око, ні, ні вухо людське, навіть на думку людині навіть не може прийти таке при, приблизно, приблизно, що ми бачили у цьому, у цьому світі, що закарбувалося від того, що ми пережили і так далі. Оказується, що воно навіть не може прийти, тому що Бог приготував щось дуже-дуже нове, те, що ми ніколи не бачили, не чули і, і не можемо собі навіть уявити. І далі написано, нам же Бог відкрив це Духом Своїм, бо Дух усе досліджує і глибини Божі. Якщо, якщо читаючи ці слова, я бачу, що мені Господь відкрив оце, що я можу про нього говорити, не знаючи, не бачучи це, не чуючи про це. Но я настільки з великим захватом розказую про те прекрасне, що Бог приготував для любячих Його, для тих, бо написано, що хто його любить, той буде виконувати заповіді Його. Хто його любить, буде старатися завжди чека-, вчинити Його волю, тобто поступити не так, як нам виходить, або нам подобається чи не подобається, а іменно поступити так, як цього хоче Бог. Тобто той, хто любить, завжди буде старатися угодити, угодити Богові. І Бо хто з людей знає, що є в людині, крім духа людського, який живе в ній? Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Алілуя! І я вам хочу сказати, що, що ці слова під, просто підштовхують нас на те, що якщо ти чогось не знаєш, то Дух Святий, який проникає всі глибини, як Божі, що нам може давати, давати пізнання те, що від Бога, цю інформацію, як Боже він проникає, так він і проникає кожного з нас. Тому що коли тебе щось питають, і ти відповідаєш, то ти відповідаєш, спираючись на власний розум. І він, наскільки ти себе знаєш, що ти можеш зробити, або, або що ти, що ти, в що ти віриш, куди ти йдеш, ти розумом це відповідаєш. А Господь нам пропонує у цьому слові, щоб ми могли звернутися до Духа Святого і щоб Він нам відкрив ті глибини, хто ми є і що ми маємо. Якщо тебе зараз запитати, ти віруюча людина, ти, звісно, скажеш, так, я віруюча людина. Ти християнин? Так, так, я християнин. Ну, є на даний момент різноманітні християни, є ті християни, які називають себе християнами, ну нічого християнського не мають, а тільки, тільки мають дуже багато релігіозного, що, до речі, в Біблії навіть не написано. Ну я зараз не про цих християн, я про тих християн, що якщо ти е, кажеш, що ти є християнин, і ти віриш в Бога, і так, як Бог каже вірити, то я вам пропоную сьогодні зробити е, тест. Самий настоящий тест, і не нашим розумом, і не, не на огляд інших людей, які би там вважали, ти віруючий чи не віруючий, щоб вони там рішали. А хай це рішить Дух Святий. Тому що ми прочитали, що Дух Святий нам відкриває про те, що буде, те, що Бог вже сотворив, но ми його цього не бачимо, значить і Дух Святий знає і нас набагато краще, ніж кожен з нас знає себе. Через те я пропоную, пропоную, як Біблія говорить, е, зараз, зараз ми відкриємо, е, Біблія говорить, якщо ти віриш у Бога і маєш віру, то нехай сьогодні в тебе буде практичне християнство або практичний день твого християнства. Той, хто вірить, той ділиться вірою ту, яку він має у, у собі. І якщо ти віриш, або наскільки ти віриш, попробуй сьогодні практикувати у житті. Попроси у Духа Святого, щоб він тобі відкрив або показав ту людину, або тих людей, до яких тобі варто підійти, і розказати їм про те, що ти віриш, або в що ти віриш, і як ти віриш, щоб поділитися своєю вірою з цим, з цією людиною, або з цим чоловіком, чи це буде, чи це буде жінка, щоб він також Побачив тебе або почувши тебе, увірував. Адже то, що ти е, думаєш, що ти маєш, хай Дух Святий тобі покаже в практичному християнстві. Тому що якщо ти маєш віру, ти будеш ділитися, ти будеш іншому розказувати про ту віру, про те, як Господь спас тебе, про те, як Господь простив всі твої гріхи, про те, що ти є святий, що ти маєш свя... святе життя, що ти маєш праведність Ісуса Христа. Про це ти будеш розказувати. І якщо ти його маєш, тобто якщо ти в це повірив з, зі, сторін, зі сторінок Писання. І хочу зразу сказати, що дванадцятий вірш говорить, ми ж прийняли не духа світу цього, не так, як світ цей говорить, а духа від Бога, щоб знати дароване нам від Бога, що і сповіщаємо вам не вивченими словами, не від людської мудрості, а вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовним. Бо душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це потрібно судити духовно. Отже, дорогі друзі, сьогодні день, коли ви можете практик, практично або практикувати, йти і ділитися тою вірою, яку ви маєте, ось тут, ту любов, яку ви маєте, ділитися, ділитися, тому що чим більше ти ділишся Божим, тим більше Бог буде примножувати в тобі те, з чим ти, чим, чим ти поділився. І це, до речі, називається духовний ріст кожного християнина чи, чи християнки. Якщо ти приймаєш, приймаєш від Бога і віддаєш, то Бог буде тобі все більше і більше давати. Подивіться сьогодні, скільки, скільки у вас є віри, на скількох людей, скільки у вас є любові, скільки у вас є миру у серці і віри в майбутнє. Подивіться самі на ваше практичне християнство, тоді, коли ви будете ділитися це з іншими людьми, якими сьогодні вам допоможе зустрітися Дух Святий. Приймайте Духа не світу цього, а Духа від Бога, щоби знати дароване, щоби мати дароване від Бога і щоби ділитися дарованим від Бога на всякому місці. Адже сьогодні ми живемо, значить сьогодні день служіння для Господа. Будьте благословенні. Амінь.